Спасіння, викупити, простити, обновити. Ми дякуємо Тобі за це, Господь, і просимо, допоможи нам бути пильними, розуміти, що в світі діє велика розпусниця. І, Господи, нехай Твоя істина, Твоє Слово робить нас вільними, тверезими, радісними в Тобі і люблячими. Господи, щоб ми не тільки називалися, але щоб були Твоїми дітьми. Бо Ти дав нам цю привілегію і називатися, і бути Твоїми дітьми. Господи, нехай Дух Твій Святий відкриває нам все більше Твій образ і веде нас. Господь, благослови нас, благослови церкви України, щоб ми залишалися вірними. Благослови всіх дітей Твоїх і наверни ще багатьох людей до Тебе, Господь, щоб пізнали Тебе і прославили Тебе, і були Твоїми. І нехай буде слава Тобі, нашому великому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.